Починаємо торгівлю з аналізу валютної пари. Перед нами британський фунт долар. У нас висхідний рух. Тут знаходиться у нас ордер блок і будемо заходити від верхньої границі ордер блоку вгору. Зараз зайдемо, глянемо, скільки нам дає відсотків брокер за цю валютну пару. GBP USD 70%. Так що зараз будемо чекати, коли торкнеться верхньої границі ОБ. І поки чекаємо, підписуємося на канал, ставимо лайки, якийсь коментос черканіть. Так що ціна поки що стоїть у нас на місці, бо це 15-минутний таймфрейм. Зараз при підході зайдемо на минутний. Це ось перед вами минутний графік. І ми ось доходимо вже до верхньої границі. В торгівлі головне не спішити, чекати свого моменту для входу. Отак ось не нервничать, тихенько собі. Якщо навіть угода не відпрацює від верхньої границі, то можна зайти від середини. Ну, так і будемо робити, якщо не в плюсі будемо. Якщо перша угода у нас 1 долар, то наступна буде 2 долара, тільки вже від середини границі ордер блоку. І там некоторі пиздять мені, блядь, що так, що ти там, блядь, по одному долару тикаєш, тикаєш. Да тут не в тому суть, тут щоб навчитись, чи щоб навчитись зберегти депозит. Хулі ставить всю ставку в одну угоду, поставив, все програв, що далі? Далі нічого не навчився, тільки злив депозит і все. І так, зайшли ми в угоду. Угоду зайшли, чекаємо. Зараз я тут перемоточку трохи включу, бо все надовго затягнеться. Так що так, головне зберегти депозит, а не злить усе зразу. Я розумію, що хочеться, і мені хочеться так швидко, коротше, хоп, там з 20 баксів їбануть собі мільйон доларів.
Всім хочеться заробити швидко, але швидко зливаємо. Так, ціна рухається в нашому діапазоні. Недалеко відкриття угоди. І тут у нас плюс. Так, TradingView. Ну, ось ціна билась на минутному таймфреймі, билася по верхній границі. Можна зайти ще від середини. Блядь, якась жопа получилась. Зараз удалю. Від середини зайдемо ще по британцю. Від середини ордерблоку. Так, ось доходимо до середини. Будемо заходити звідси. Теж вгору. Все, заходимо на брокер і заходимо в угоду. 1 долар 5 хвилин вгору. Тут теж я перемоточку включу. Ціна зразу пішла трохи донизу. Ну, я думаю, буде реакція вгору.
І тут у нас теж плюс, це вже другий плюс за вечірню торгівлю. Нагадую, що торгую після роботи ввечері, а вдень не виходить. І ось яка у нас реакція була від середини ордерблоку. Так, зараз пошукаємо ще якусь пару. Наугад щас якусь подивимося і залетим теж. Давайте ось австралійця. Ось у нас висхідний рух, тут у нас є ордер блок. Від нього теж будемо заходити вгору. У нас хаї лої підвищуються. Отак, таким ось чином будемо заходити вгору. Зараз подивимося, скільки нам дає брокер відсотків. А от USD 70% теж. Чекаємо, поки торкнеться верхньої границі. Підійшли ми до верхньої границі ОБ. Зараз заходимо у брокер і виставляємо угоду вгору. 1 долар, 5 хвилин, все те саме. Це буде остання угода на сьогодні, на цей вечір. Так що ждемо відпрацювання. Не забуваємо підписуватись на канал. Лайкоси, вся хуйня, коментоси. Коротше, так от. А також всі посилання на всі ці, на TradingView, на Pocket Option брокера, де я торгую. Буде це все під відео. Хто бажає, залітайте, реєструйтесь і починайте заробляти, якщо ви ще не заробляєте. Яка реакція була у нас донизу. Зараз побачимо, як відпрацює ця угода. По ітогу у нас плюс 3 плюсові угоди за вечір. Непогано. Все, всіх обняв. До зустрічі.